Друзі, я прошу вашої уваги. Бо зараз до мене підходить ця чарівна пані в жов- в жовтій футболці з результатами. Давайте мені. Що, я буду? У мене мікрофон, я тут закон. А у вас секрет. Давайте будемо дружити. Отже, увага! В цій, за цією чорною планшеткою знає тільки вони, Господь Бог і я, хто переможці пивної милі двадцять двадцять п'ять. Ваші оплески! Що, всі сили віддали, да? Отже, розпочнемо з дівчат. Третє місце і результат одинадцять хвилин і чотири секунди здобуває Шушкевич Ольга! А ось ви! Давайте до нас, давайте до нас! Друзі, ваші оплески! Це бронзова призерка нашого забігу. Шушкевич Ольга, я вас вітаю. І наші призи, наші призи. Це ящик безалкогольного пива та отаке горнятко від наших партнерів каналу Ісландія. Це для вас. Нехай смакує, друзі, давайте привітаємо. Не, давайте, не йдіть нікуди, ми зробимо, можете поставити його, що, що стояти. Е, далі, друге місце. Друге місце серед дівчат з результатами дев'ять хвилин сімнадцять секунд здобуває, здобуває Неділько Катерина! Катерина! А, це ж моя подружка! Катя, виходь до нас! Ми ж познайомились з тобою півгодини тому. Отже, Катерина, я обіцяв ящик пивка, чашка від наших партнерів каналу Ісландія і отакий турнікет. Ставте, будь ласка, ставте.
І тепер перше місце серед наших чарівних учасниць, серед дівчат. Отже, хто там? Денис? Ні, Денис. Там трошки інша історія з Ден- з Денчиком. Отже, результат вісім хвилин і дванадцять секунд. І перше місце, чемпіонство пивної милі двадцять двадцять п'ять здобуває Тумок Тетяна! Ваші оплески! Друзі, я не зрозумів, ваші оплески! Це чемпіон, мать його! Алло! Тетяна, ми вас вітаємо.
Двократний чемпіон. Вона минуло так.
А в минулому році також? Дво, вже дво, двічі. Чекаємо вас в наступному році. У нас для вас приз. Це бокс від мережі магазинів барів з цікавим пивом «Контейнер». Там алкогольне пивко від найкращих крафтових виробників України. Ну і так само ящик безалкогольного пивка «Карлсберг». Хоча я думаю, що ви ще декілька днів на нього дивитися не зможете. Нормально, да? Друзі, це чарівні переможниці. Давайте їх підтримуємо і поаплодуємо. Дівчата, ви круті. Давайте зробимо загальне фото. Де тут у нас фотографи? Так, щоб було видно ще. Давайте спочатку без мене, бо я псую кадри. Є? А тепер давайте зі мною ще. А, спасибо. Дякую, от душі. Я ж кажу, е, самогубців і клоунів ховали поза, поза кладовищем. Ну що ж, такова наша доля. Дівчата, я вас вітаю. Дуже круто, що ви подолали, е, подолали цю милю. Зараз вам допоможе хлопчик. Дякуємо. Друзі, ще раз оплески переможцям дівчатам. Тепер, тепер переходимо до чоловіків. Отже, третє місце з результатом сім хвилин сорок п'ять секунд отримує Коршиков Олександр, ваші оплески!
Ну, і там всі, всі бачать, що ви ранер <laughs> з таким-то результатом. Клас! Друзі, давайте привітаємо Олександра з третім місцем. І так само ящик пивка, горнятко від каналу Ісландія. Друзі, ваші оплески, третє місце. Прекрасний результат. сім хвилин сорок п'ять секунд. І далі. Срібний призер пивної милі двадцять двадцять п'ять з результатом сім хвилин дев'ять секунд отримає Сударєв Дмитро. Я вас вітаю, я вас вітаю. Друзі, давайте поаплодуємо, що ви стоїте? Як нерідні, чесне слово. Так само приз. Ящик безалкогольного пивка, турнікет і горнятка від Ісландії. Друзі, ваші оплески! І нарешті настала ця мить, яка дуже тішить мене, бо скоро все це закінчиться. Жартую. Отже, з результатом шість хвилин двадцять сім секунд. Пробіг, бігун, спортсмен, атлет і просто красунчик. Кулінський Олександр, шість хвилин двадцять сім секунд. Він був першим в забігу. Олександр, я вас вітаю. Друзі, давайте підтримаємо оплесками гучніше, гучніше. І у нас є алкогольне пивко, набір різноманітного алкогольного пивка від контейнера. Там підібрані е, кращими пивними сомельє, підібрані найкращі е, пив, пиво, найкраще пиво від українських крафтових виробників, а також Carlsberg Non-Alcohol від наших партнерів, друзів. Ось це чемпіони, ось це переможці, ось це бігуни. Давайте підтримаємо їх ще раз оплесками, ще, ще, ще!